Всім великий привіт! Сьогодні була в деяких магазинчиках, давно вам не показувала продуктове, вирішила вже об'єднати, тому що в копієчці буквально декілька позицій. Цього було замало для відео, після того я була в АТБ, тому вже вирішила, можливо, комусь ціни сьогоднішні будуть цікаві. Хай буде АТБ плюс копійочка. Так, почнемо з габаритного. Кефір простоквашино один відсоток. Сметанка теж простоквашино п'ятнадцять відсотків. Не все акційне, тому що мені деякі страви треба готувати, тому брали те, що було потрібно. Своя лінія сир кисломолочний, теж хочу запіканку. Ось такі вперше, взагалі не знаю як, напишіть польські сосисочки з індички. Як тут було вказано, індичі класичні, копчені, приготовлені на пару, упаковано під вакуум. Продукт без оболонки. двісті п'ятнадцять грам. Абсолютно не можу нічого вам сказати з цього приводу. Далі повелась на акцію, <laughs> але був потрібен чай Лорд Грей, чорний з бергамотом і ексклюзивна ложка в пачці. Приємно, ложечки не завадять. Так, Сан Санич, не акційний, плюс п'ятнадцять відсотків додатково обіцяють. Зараз трішки дієта, тому таке до чаю все-таки читміл собі дозволять, дозволяю. Біфіт з арахісом і сухофруктами дві в мене сьогодні. І ще ось такий вітамінний батончик. Так само буду кухтарити, готувати, мені там просто потрібно натерти сиру. Король сирів, сир твердий, абсолютно такий ніколи не куштувала. Хто куштував, напишіть. Так, ще в мене шоколадка. Вони часто на акціях Millennium Golden Nut. Тут чорний шоколад з цілими горішками. Кажуть, лише в АТБ плюс десять відсотків додатково. Не знаю, наскільки це правда. Ще у нас киця на дачі прибилась. І це вже, знаєте, взяла на себе відповідальність, підгодовую. Ось такі смаколики теж купую. Клуб чотири лапки. Тут у нас м'ясо і рибка. Подобається. Вона у нас все їсть, вона невибаглива. І зараз ще морозиво з морозилки, буквально дві пачки. Покажу і заховаю. <laughs> Ось такий факел зі згущеним молоком. І просто так. Таке нещодавно куштувала, сподобалось. Морозиво ескімо, кондитерській глазурі з арахісом. Так, це заховаю і ще буквально чотири позиції з копійочки. Перше, два літри. Надзвичайно вигідна ціна. Зараз в мене Грюнвальд засіб для прання гелевий в такій твердій пластиковій упаковці. А тут у нас ось такий чудово бюджетний. Мені здається, він непоганий цей засіб, тому я потім просто перелью. Помітила акційний. Так само прибирала на вихідних і помітила, що в мене закінчується клін, це запасний, тому він навіть трішки дешевший, з лимоном. Мені здається, додались наліпки про біопозначки. Хороший клін, я його обожнюю. Щось новеньке абсолютно ні разу в своєму житті не користувалась вокалі. О, я бачу, що пошкоджена наліпка, значить хтось крутив, тільки помітила з вами, бачите, це можуть бути навіть просто Люди в магазині, які хотіли подивитись, а як же воно. Тільки помітила. <laughs> Ох, люди, якщо ви таке робите, не робіть такого. <laughs> Ну, не знаю. Це якось не дуже, чесно кажучи. Так, по ціні. По ціні десь приблизно як Нівеа акційна, тому, мені здається, по якості буде непогано. І ось такий засіб вперше вирішила спробувати. Парус коврочист, концентрат для чищення килимів, килимових покрівель, м'яких меблів, салонів, автомобілів. двісті грам. Тут дуже така покрокова чітка інструкція. Думаю, що скористаюсь. Як завжди, теж акції в магазинчиках на допомогу зе ес у. Я просто хочу теж підтримати. Такі якісь наліпки роздавали. І ще й мені подаруночок якийсь дали. Ось такі резиночки. Не знаю, мені здається, вони дуже ненадійні. Хоча, це, знаєте, якби пачки грошей. <laughs> Але приємно, можна комусь так само передати. Так, не хочуть триматись. Ну, давайте тепер ціни. В А Т Б, в А Т Б, можливо, так, щоб було трішки видно і того, і того, щоб ви розуміли, про що йде мова. Так, морозиво я вже сховала, так, ви ж вже подивилися. Дивимося. Кефір коштував сорок один дев'яносто, насіння соняшника тридцять тридцять, сир кисломолочний своя лінія сорок шість шістдесят, сир твердий король сирів сорок вісім п'ятдесят, сосиски індичі сорок три п'ятдесят, чай з ложечкою сорок два двадцять, шоколад Міленіум тридцять п'ять тридцять, сметана простоквашино двадцять один тридцять, морозиво ласка ескімо, те, що просто так, чотирнадцять дев'яносто, те, що факел зі згущеним молоком двадцять чотири дев'яносто. Так, горіхові ось такі батончики, вони всі були в одну ціну, сім шістдесят, і ласощі для котиків одна чотирнадцять тридцять. Так, ну і копійочка. Не все видно, так? Не все в кадрі. <laughs> Дивимося. Так, якось тут дуже цікаво. Гель душ, як вони написали, вока, Вокалі Ківі шістдесят чотири дев'яносто. Засіб Клін цитрусовий для миття вікон і скла п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Той, що був а, з дозатором, здається, шістдесят дев'ять дев'яносто коштував. Ну так, різниця в десять гривень. Засіб для чистки килимів двадцять сім дев'яносто. Гель, ось він, два літри, те, що я планую перелити, коштував сімдесят дев'ять дев'яносто. Так, гель, що це у мене за гель? Гель, гель, гель. А, це все, це я його прочитала вже, вибачаюсь. Наліпка десять гривень коштувала, і резинки взагалі вони коштують сім вісімдесят, мені пішли в подарунок. От бачите, кармічно повернулось. десять гривень допомогла трішки зе ес у, і відразу повернулася подаруночком. Ось і все на сьогодні. Такі були мої невеличкі закупи. Всім бажаю приємного і спокійного дня і до нових відео.